Привіт, друзі! В цьому відео тато експлуатує дочку. Ми накачали каяк, ми позичили у друзів такий каяк чи каное. Приїхали на озеро, накачали і зараз треную дочку, вона вчиться paddling, грести, грести веслом. Прогребла Полінка двадцять метрів, трохи втомилася, але вчиться, вчиться правильно тримати в руках весло. Сьогодні останній день літа, завтра вже осінь, сьогодні тридцять перше серпня.
Папа, папа, у меня не получается, у меня на меня капает.
Так, сонечко. Воно мусить трохи капати. Я теж весь мокрий, Поля. Все так має бути. Бачите, отам чудовий пляж. Вже не так тепло, щоб купатися, але, в принципі, нормально.
Папа, мне в ухо попала вода.
В вухо потрапила вода. Ось так, друзі, ми прощаємося з літом. Я сподіваюся, у вас було чудове літо. Вам буде що згадати цього року. Починається з завтрашнього дня прекрасна канадська осінь, дуже мальовнича. Я чекав на осінь, я люблю канадську осінь. І всім бажаю гарних свят. Скоро треба буде їхати на різні фарми, збирати pumpkins. Ось так, давай, донечка, ще трошки, і ми вже на пляжі. Давай, ти молодець, ти все зможеш, ти все зможеш, ти молодець.
Но я не хочу, чтобы на меня капал.
Ну, посиди спокійно, нас вітер трошки якраз несе. Друзі, всім дякую, підписуйтесь на мій канал і дивіться, яка класна в Галіфаксі природа.